Сім законів топ-лідера. У нас сьогодні з вами дуже класнюча тема, актуальна, будемо її розбирати. Я вітаю вас на своєму каналі. Хто мене не знає, мене звуть Оксана Когут, і я є топ-лідером відомого українського проекту. Отже, відразу переходимо до справи. І так, перший закон. Топ-лідер – це людина, яка ніколи не боїться брати ініціативу в свої руки. Тобто, топ-лідер, він не чекає, поки проект, компанія, наставник, лідер, вищий, там хтось щось запустить. Якщо людина розуміє, що їй щось треба, що чогось не вистачає в команді і так далі, то вона просто бере і робить. Вона не чекає, поки хтось принесе і дасть щось готовеньке. В той момент, коли вона, можливо, сама чогось також боїться, да? Тому що ми всі народжуємося з якимись страхами, в нас немає якихось певних навиків, і якраз таки, коли ми беремо ініціативу в свої руки, ми ці навики здобуваємо. Так, значить, наступний, другий момент, топ-лідер – це людина, яка бере на себе відповідальність завжди. Якщо у вас виникає така думка, що та я не закрила той статус, тому що там мої, нас, мої а, нижчі а, дівчатка якісь не такі, тому що там щось мій наставник вчасно не запустив, тому що там щось новачки зараз почали зливатися, тому що мої лідери там якісь тухленькі і так далі. Як тільки у вас виникає думка зробити винним когось, тут взагалі немає мови про відповідальність. Якщо я не закрила статус, я задаю собі запитання: окей, супер, так, статус ми не закрили, давай будемо розбирати, чому так сталося, як я можу це покращити, що я можу ще для команди зробити, де я маю ще щось підкоректувати, щоб надалі ми почали приростати і закривати. Тобто лідер, топ-лідер – це людина, яка завжди бере відповідальність на свої плечі, да, і вона ніколи не звинувачує інших людей. Далі, третій момент. Не робити роботу за своїх партнерів. Тобто ви як наставник маєте підготувати там площадку, записати відео, там показати в скрінах, наговорити голосове, якщо потрібно колобочок, якщо потрібно по телефону пояснити. Але за новачків, за лідерів ми ніколи не створюємо клієнтські чати, ми не робимо замість них замовлення, ми не закладаємо за них кошти, ми не робимо їм реєстрації. Ніколи ми цього не робимо для своїх людей. За, верніше, за своїх людей. Вони мають це все навчитися робити самі. Наступний моментик – бути постійною в своєму виборі. Це, знаєте, зараз про те, що якщо хтось пішов в іншу компанію, я побіжу за ним. Ні. Топ-лідер, він аналізує, він робить свій висновок. І навіть коли всі розбігаються, але він розуміє, що в цім проєкті, в цій компанії його душа йому тут подобається, все йому тут підходить і влаштовує, він не буде метатися і він не буде бігати. Звичайно, є ситуації, коли людина має право, да, піти в іншу компанію, якщо на те є вагомі причини. Ці причини також можуть бути, але я зараз говорю про те, коли цих причин немає, і лідер починає скакати з одної компанії в іншу, і пішов в одну, ту починає обливати брудом, да, вона там така була погана. Так ви маєте розуміти, що потім, коли він піде з іншої компанії, він буде обливати брудом і ту компанію, в якій він був. Тому що це, знаєте, така ну, така собі людинка, да? Тому що навіть якщо тобі десь щось було не так, зате там все рівно були моменти, за які ти можеш сказати дякую. Сказала дякую і пішла з чистою е, совістю працювати далі. Далі, наступний момент – не жаліти себе. Якщо ви починаєте жаліти себе, я вже раніше про це говорила неодноразово, все, ви не будете топ-лідером, тому що топ-лідер – це людина, яка себе не жаліє. Коли вам захочеться сісти, поплакати і сказати, Боже, як все печальненько, як зараз важко, ніхто не хоче, нічого не хоче і так далі, ви не будете топ-лідером. Ви собі просто перекриваєте туди дорогу. Топ-лідер – це людина, яка себе не жаліє, яка працює багато, яка вкладає дуже багато всього в своїх людей, да, для своєї команди віддає дуже багато. Тому, коли ти багато працюєш і віддаєшся, ти просто не маєш коли себе жаліти, бо ти розумієш, що я маю це зробити. І крапка. Далі, бути порядною людиною і не ображати інших людей. Не дозволяйте собі ніколи ображати, принижувати людей. Це є дуже непорядно і це є дуже нечесно і несправедливо. Ви не маєте права звинувачувати, ображати, принижувати людей, які до вас прийшли. Навіть якщо це ваші там, новачки ваших новачків, навіть якщо вони не дуже адекватно себе поводять і так далі. Ви можете людині в приват пояснити ситуацію і побажати їй всього найкращого, да, якщо так виникають обставини і так далі. Але ображати, матюкати, вдівати собі корону і робити з себе суперкерівника, дівчат, в мережевому так не прокатить. Емоції бувають у всіх. Відклали телефон, пішли, заспокоїлись, потім наговорили людині в приват, пояснили ситуацію, в якій вона поступила якось не, не дуже так коректненько. Тому це є дуже важливим правилом. Топ-лідер не може бути балаболом. Це людина, яка контролює свої емоції. І останній пунктик – будьте емоційно стійкою. Це про те, що якщо у вас, до прикладу, щось стається в житті, не йдіть, будь ласочка, з цим до людей, не йдіть в історію, не показуйте, не треба плакати. Хоча сьогодні багато хто говорить, що е, ми не про успішний успіх, а треба показувати життя. Так, ми показуємо життя, ми показуємо, як ми щось виконуємо, як ми гуляємо з дітьми, як ми щось там е, проходимо якісь етапи, але не пускаємо соплі, ми не, не пускаємо це все на показ, тому що ваші люди, коли в них буде ставатися щось, вони не будуть йти до вас, вони будуть розуміти, що ви є тим наставником, який їм сопельки підтерти не зможе, тому що він собі не може їх підтерти. Вибачте, будь ласка, за таку аналогію, але, можливо, ці слова зараз до когось із вас дійдуть. Важко вирулили ситуацію, тому що такі ситуації сьогодні бувають у всіх. У нас сьогодні ми знаємо, яка взагалі ситуація в країні. Вирішили свій конфлікт, свою ситуацію, прожили оцей свій момент, да? Але до людей ви маєте йти з позитивом, з користю. Не плакати, не жаліти себе в тих історіях, щоб люди дивилися, а потім і самі опускалися для, туди, туди, де й ви. Тому що через півроку ви оглянетеся, ви очуняли, ви окрепли, ви вирулили ту ситуацію, але біля вас нікого не залишилось. Нікого з тих людей, які могли би бути з вами.
Тому проживаємо ситуацію, робимо з неї висновок, а потім показуємо дівчаткам, що дивіться, така ситуація у мене була. Я переживала такий-такий-то момент, але я ось так з нього вийшла, ось так вийшла, отак. І це реально буде користь, це буде ваш досвід, який цінний людям і який допоможе комусь із ваших людей пережити свій переломний момент і піти далі. В принципі, коротенько я вам розповіла такі важливенькі сім етапів, да, сім законів. Тому я бажаю вам бути стійкими, бути сильними, брати на себе відповідальність, брати на себе ініціативу, і тоді ви обов'язково дійдете до статусу топ-лідера. Тому що бути топ-лідером сьогодні – це круто, це класно, це приємно і це доказ того, що ти все робиш вірно. Тому що якщо ти доходиш до того статусу, да, навчаєш людей, отримуєш дуже багато класнючих відгуків, тебе це тішить, тому що ти можеш впливати на стан інших людей, ти можеш змінювати життя інших людей. Ще більше користі буде на цьому каналі, тому підписуйтеся, діліться каналчиком з своїми друзями, кому це буде корисно. І, звичайно, переходьте на мій телеграм-канал, в якому я буду розповідати, як можна будувати бізнес з натхненням. Всім ще раз дякую, що були зі мною, всім гарного дня!